25 грудня Западна церква, в тому числі і наші уніати в Закарпатті, вже просвяткували Різдво. А потім прийшло 6 січня, коли вони вже отпразднували Богоявлення. І вдруг 12-го, то есть вчорашній день, вони організували коляды. В честь чого? Мы після Богоявлення вже коляды не проводиме. А вони банують, так шкодують за нашим старым Рождеством, наповненим благости і радости духовної. Мы не проти. Святкуйте, браття, но помніть, вы зробили, на наш погляд, крок, котрым вы предали обіщання наших предків. Ведь условія унії были чіткі. Да, часть православных отсікалася або отводилася од православної церкви і перетягувалася в унію, но умова была така наших людей: да, мы згідні споминати єпископа римського, но нам залишається богослужбовый язык церковнославянськый раз, священство має быти із русинів, єпископы мають быти русины і юліанськый календар. Там были многі умовы, правда, Запад нині отмежовується од умов унії. В одному з документів написано в Римі, што, мол, Рим сказав, він нікому не позволить їм класти умовы. Хотя обманюють і себе, і другых. Умовы были, по котрым і сформувалася унія, бо унія — ето договор двоїх. То єсть отколотых сепаратистів од православної церкви приєднували до Рима. Но они так і не дійшли до западної святої віры латинської. Держаться нашої восточної обрядової стороны, бо вона така красива, така повна радости. І от мы в Новый рік собі кажеме: Господи, якый Ты великый, што наші предкы не змінили дату Нового рока. Австро-Мадярщина была, праздновала, як хотіла. Но наші люди праздновали по-своєму, а се быв праздник сімейный. Подобно тому, як колись старі євреї між народами ся розсіяли, а проводили свої богослуження у кругу сім'ї і так выжили. Так выжили і наші люди. І коли не хватало нашим людям, коли священника не было або довгый час єпископа не давали высвятити, што робили наші люди? Устав православної церкви склав спеціальну літургію или службу котра називається обідниця. І наші люди десятками років могли совершати вдома в себе, кожний обідницю, а вони владіли нею, то значить, що потім могли раз у піврока з'їздити у Мішкольц, або в Нєредьгазу, або навіть поїздом в Будапешт і причаститися у кафедральному православному соборі. А дома оставатися православними, хоча формально рахувалися уніатами. Вот почому й ми сьогодні кажемо, ми держимося Нового року по юліанському календарю не тому, що ми ся не розбираємо у цінності праздників, а потому, що рахуємо назвати Різдво якимось по національності українським, білоруським. Ні такого. Різдво Христово є Христово Різдво, а всі нації, народи аж хочуть, підключаються до празднества. Старокиївське православ'я завжди празднувало 7 січня по новому, 25-го по старому. Увы, так ся й стало і в сьому році. Мало хто подумав, що один із ініціаторів нового календаря, Петро, об'явив 7 січня, що Верховна Рада не вийшла на роботу. І він бідкався, нині мали 7 січня бути всі на роботі, де вони суть, де розійшлися. І потім сам добавив, навірно, пішли празднувати Різдво по-старому. О, як добре, що нам то сказав, бо й не знали би ми. І він підтвердив, що Верховна Рада з нашого дня рождення Христа залишила його робочим днем, чим порушила в грубій формі рівноправність релігій, бо якщо комусь дали 25-го день Різдва і вихідний, могли зберегти і наш. Ну, не зберегли, а значить, порушено рівноправіє, а значить, ми не обіжаємося на них, просто кажемо, які вони далекі від церкви, від релігії і від знання власних законів і мирових законів. Господи, Ти на сей осьмий день прийшов обрізатися як чоловік, не маючи то потреби, но Ти показав, що значить виконати закон. І ми сьогодні зриме Тебе, Господи, після того, як в яслях, тепер видиме в Єрусалимському храмі, а потім будемо видіти Тебе, великого і славного Месію Христа Господа, котрий готує людей бути великими, зробити всім християнам великим славним народом, як називали наші предки християн порівняно з язичниками. Господи, благослови наших людей, прийми нашу молитву і благослови нам, щоб ми разом з своєю країною, своєю церквою, Українською православною канонічною, своїм предстоятелем, блаженнішим митрополитом Онуфрієм, красно провели цей новий рік по церковному календарю і тим самим в першу очередь угодили Богу Святому, главі нашої церкви Ісусу Христу, а у вічності віруємо по Його благословенню, і ми зможемо наслідувати тверді православні, наслідувати Царство Божоє. Амінь.